Тільки у нас є електролізери погружного типу. Це електролізери нового покоління для автомобільного транспорту, які в рази ефективніші по виділенню воднево-кисневої суміші за попередні аналоги. У нас є в наявності електролізери «Компакт», електролізери «Старт» та електролізери «Вантаж», а також незамерзаюча рідина, невелика добавка якої в зимовий період дозволить спокійно їздити при мінусовій температурі. Також у нас є в наявності автоматика 12 вольт 30 ампер, яка дозволяє регулювати потужність електролізера безпосередньо із салону вашої автівки. Електролізери виконують дві головні функції в автомобільному транспорті. Перша основна функція, яку виконують, то це очищують двигун внутрішнього згорання від вуглецевих відкладень всередині. Під час їзди в автомобілі без воднево-кисневої добавки утворюються вуглецеві відкладення, які з часом призводять до збільшення витрати пального у вашому автомобілі. І саме добавка воднево-кисневої суміші, яку виробляє електролізер, дозволить повністю очистити ваш двигун всередині від вуглецевих відкладень та повернути витрату пального до заводських настроєк. І друга головна функція, яку виконують електролізери, то вони активно взаємодіють з продуктами неповного згорання. У двигуні внутрішнього згорання утворюється три продукти під час роботи двигуна. Перший продукт – це СО2, вуглекислий газ. Другий продукт – це вода у вигляді водяної пари із-за великої температури. І третій продукт, який утворюється в циліндрах двигуна, то це продукт неповного згорання, його переважна більшість 60-70%. І саме воднево-киснева суміш активно реагує з продуктами неповного згорання, частково перетворюючи їх в продукти повного згорання, тим часом піднімається КПД вашого двигуна та зменшується витрата пального. Підписуємося на канал та ставимо лайк.